Друзі, всім привіт! Не гаємо часу. Знаходимось ми на такій стариці. Сьогодні такий чарівний схід сонця. Будемо пробувати впіймати щучку на спінінг, а також окушка на ультралайтик. Так що споряджаємо свої спінінги і будемо ловити рибку. Сьогодні така доволі вітряна погода, обіцяли десять метрів, а то і вище за секунду вітер. Нам, звичайно, це для рибалки не поміха, але може трошки бути проблеми зі звуком. За кадром буде чути вітер, але я думаю, нічого страшного. Тому саме цікаве попереду. <clears throat> Прив'язуємо поводочки, ставимо силікончик, воблерки і в бій. Так, перший спінінг у нас готовий. Цей у нас буде на щучку. Силікон Кайпеч, так як з попередньої рибалки, яку ви можете подивитись зараз угорі. Поставлю силочку. Залишився з попередньої рибалки, да, поводочок сталька, та сама джиголовка сім грам. Будемо пробувати. Може, будемо ставити легше, так як вода стояча. <clears throat> І зараз спорядимо ще спінінг на окушка ультралайтика. Будемо на фанатіковські боксерчики, полярисі. Ставимо катушку. До речі, ще одну силочку залишу зверху зараз під відео. Тут ми ловили на поплавочку, дуже багато дрібної плотвиці, краснопьорки. Так що щуці чим поживитися є. Але надіємося, що вона і не відмовиться від наших твістерків чи воблерків. Не раз тут рибалив, доволі така перспективна стариця. Попадали екземпляри навіть до двох кілограм. Але все-таки конкуренція з ближніх сіл з сітками та спінінгістів є. Сіток дуже багато тут було. Одного разу витягнули сітку, прям вздовж стояла на всю старицю. Якщо буде відео, що воно збереглося, я вставлю зараз цей фрагмент.
Гарне місце, воно нічого нема. Опа. Що, рибаки? У нас є перший доволі непоганий екземплярчик. Взяв на річці Стир. Вже ми поїхали від тієї стариці, тому що зробили десять забросів, велика вода, не можна ніяк кидати. А ось, пройшовши сто метрів, вже є перша щучка. Зараз розкажу детальніше. Що, друзі, хочу похвастатись вам своїм уловом. Ось така щучка, грам шістсот, навірно. Зараз ми її зважимо, до речі, є віса в прямому ефірі, зараз зразу зважимо. Взяла нас на знову такий силікон кайтеч, як і на попередній рибалці, але ось такого кольору. Рівномірна проводочка з-під корча, тук легенький ударчик. Я зразу і не поняв, що це вона. Бачу, в натяжку леска пішла. Підсік її гарненько і за краєшок губи все-таки вона всіклася і ми її витягли. Зараз ми її зважимо. Ну, трішки не вгадав, щучка трошки більше, сімсот шістдесят п'ять грам. Щучка доволі така непогана, як для першої. Ну що, будемо продовжувати, може ще щось попаде. Ну що ж, друзі, так як завжди кажу, ось наша перша щука, ось вона наша перша і остання, яка була клюнула. Такий щупачок грам сімсот сьогодні приніс нас нам масу задоволення. Клюнув на ось такий твістерок, я його почепив, щоб ви відразу бачили, що вона була сьогодні взята. Тому будемо завершувати рибалку. За щупачку лайк, підписка, чекайте нових відео. Всім до зустрічі!